Вітаю вас, друзі, у вечірню пору на каналі «Життя в селі», як воно є. <clears throat> Бажаю тихого вечора, спокійного вечора. Але хочу вам дати послухати, як буде зараз відбуватися вечірня поранка. Це як ранком я йду на роботу, пташки співають. Так, зараз оце все з'їж так верещить. Неодноразово я вже повторяла, що завжди зустрічала у відео, що в'єтнамські свині не кричуть. Ага, не кричуть. Кричуть. А ще тим більше, що вони почули, що <clears throat> тут є зеленина з садочка. <clears throat> То що відбувається? <clears throat> А ви чого? Бог з вами, га? Бог з вами. Ви чого? Зараз повичищую корита, почекайте трохи. Та не спішіть, не кричіть. У мене тільки дві руки, а вас ціла купа. Я вже забула лік вам. <clears throat> Семеро, 10, 11. А в мене тільки дві руки. А вас 11, ще й по чотири ноги. Ну то як я маю з вами так скоро сі вправити, га? Свині. Зараз почекайте. Почекайте. У мене не тільки ви. У мене ще в хаті палити треба. Дитина змерзла. Добре, не буду стояти, беруся до цієї поранки спочатку. В хаті, як би там не було, все рівно <clears throat> тепліше. Як то, що ці крики слухати. Добре. Зараз це все повичищаю. Оце все діло. Кину їм бур'яну і нехай хревкають. А так, друзі, дуже швидко робиться тишина у свинок. Завдяки зеленій масі. Все цямкає, плямкає. І можемо спокійно лягати спати.
Усі задоволені, бо зеленину дістали. У Пепи там нічого, певно, не буде видно. Пепа щось теж там о, тягає собі. От такі справи. От такий обхід вечірній. Мав би тільки зеленину, ця свиня буде рости на зеленині не по місяцях, а по днях. От такі справи. Вечірній обхід закінчено. Ой, всім мирного, спокійного вечора. Здоров'я всім міцного. До нових зустрічей на каналі у свіжих відео.